Захисник Азовсталі Михайло Діанов зізнався, що не живе з дружиною після весілля. Як відомо, на початку липня він вдруге одружився і до цього майже нічого не розповідав про свою кохану. Зараз в інтерв'ю Славі Дьоміну Михайло Діанов розповів про стосунки з дружиною. Він зізнався, що вони познайомилися випадково. Він придбав землю під будівництво будинку і звернувся до обленерго, щоб підключити світло. Там працювала майбутня обраниця Мирослава. І під час розмови Михайло запросив її в кіно. Так вони почали спілкуватися, зустрічатися, і вже за півтора місяця захисник освідчився. Ще півроку після цього вони були разом, все ставало тільки краще, тож вони занесли заяву і одружились. Михайло Діанов впевнений, що Мирослава – це його людина на 100%, але при цьому зараз вони мешкають окремо. Жінка живе за містом з сином, а Михайло в місті з мамою. Вони чекають, коли зможуть переїхати у власний дім, а поки орендують однокімнатну квартиру, де час від часу зустрічаються. Також Михайло Діанов зазначив, що вони з дружиною не планують спільних дітей, тому що у кожного вже є діти від попередніх шлюбів. Тож вони хочуть пожити для себе, а згодом нянчити онуків.